Вітаємо зі святом, хай життя буде багато. На здоров'я і на силу, і на доленьку щасливу.
На яскраві добрі руки.
Без турботи та хвороби.
На прибуток і достаток,
На фінансовий порядок.
На підтримку і повагу, на рішучість і відвагу.
На тепло і розуміння, на удачу і везіння.
На шикарний стиль і вроду. Елегантність і нагоду.
І при будь-якій погоді відпочинку на природі.
Слово на усе прекрасне, на постійне своєчасне.
Успіхів, пізнання і величезного кохання.
Дорогі колеги, ми, чоловіки Хоровецького ліцею, вітаємо вас з Міжнародним жіночим днем. Бажаємо вам тепла і любові в серцях, чудового настрою та прекрасного самопочуття. Щастя вам, успіхів завжди і у всьому.
В небі місяць, неначе човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла, а на землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна дівчина весна, і танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна, і співає свою веснянку ніжна чарівна, ніжна чарівна дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна.